Бігова доріжка FitLogic T тридцять три. Це третя версія відмінно утвердженої серії. Це модель третього покоління, стильний сучасний тренажер, виконаний в лаконічному дизайні, який підійде під більшість стилів домашнього інтер'єру. Модель широко використовується для активного бігу. В домашніх умовах забезпечить вам очікуваний результат. У моторному відсіку розташований довговічний, безшумний і безпечний двигун номінальною потужністю дві з половиною кінських сили, який розганяє доріжку до максимальної швидкості шістнадцять кілометрів на годину та має систему охолодження і поглинання вібрацій. Рама не зазнала будь-яких конструктивних змін та все також відмінно служить та витримує максимальну вагу користувача до ста десяти кілограмів. Регульована система амортизації бігового полотна Air Cushion має класичну комбінацію розташування елементів, які на всі сто відсотків виконують своє завдання, нівелюючи ударні навантаження на суглоби і хребет, допомагаючи користувачам працювати довше і комфортніше. Сама ж дека бігової доріжки виконана з високоякісного ем де еф товщиною шістнадцять міліметрів з нанесенням шару парафіну для ідеального ковзання бігового полотна. Просторе бігове полотно у розмірі сорок п'ять на сто тридцять сантиметрів має багатошарову структуру з високоміцного поліестеру з антистатичним волокном і з поперечним моноволокном, що запобігає розтягненню і деформації полотна в процесі тренування. Доріжка забезпечена електропідіймачем бігового полотна, який м'яко регулює кут нахилу від нуля до п'ятнадцяти відсотків. Безсумнівно, з підйомами тренування стають більш різноманітними. Вибір режиму залежатиме від настрою, кількості енергії, а також ваших цілей та завдань. Консоль управління бігової доріжки FitLogic T тридцять три обладнана п'ятивіконним ел сі ді-дисплеєм з приємною помірною блакитною підсвіткою. На екрані зображуються основні показники тренувального процесу – швидкість, кут нахилу, час, дистанція, калорії та пульс. Програмний модуль має шістдесят чотири встановлені програми для восьми різних цілей тренувань і восьми різних рівнів інтенсивності по кожному тренуванню, що дозволять досягти поставленої мети за короткий час, а кілька рівнів інтенсивності дозволить займатися людям з різною підготовкою. На консолі зручно розташовані кнопки управління біговою доріжкою, включаючи гарячі кнопки вибору швидкості і кута нахилу, а також вибору програм. Всього кілька торкань до консолі, і ви легко оберете необхідну програму тренування, скоригуєте налаштування і проконтролюєте хід самого тренування. В консолі органічно інстальовані два динаміки. Є роз'єм АУКС для підключення зовнішніх пристроїв, щоб під час бігу насолоджуватись вашими улюбленими треками. На бічних поручнях консолі розташовані додаткові кнопки управління, а поряд з ними сенсорні датчики для контактного вимірювання пульсу безпосередньо в процесі заняття.
По закінченню тренування легким рухом бігову доріжку дуже просто можна перевести в вертикальне положення для зручного зберігання завдяки наявності системи складання Space Saver з технологією EasyLift. Завдяки наявності газового амортизатора навіть тендітна дівчина без зусиль, а головне безпечно, може скласти або розкласти тренажер. У разі необхідності переміщення бігової доріжки в конструкції рами передбачені транспортувальні ролики. Варто підкреслити в черговий раз відмінну якість матеріалів і компонентів, високу якість складання агрегатів і підгонки всіх елементів. Окремо заслуговує уваги технологічність і продуманість конструкції, яка має мінімум з'єднань, що значно полегшує самостійну збірку бігової доріжки. Електрична бігова доріжка FitLogic T тридцять три – це тренажер з гарантованою якістю і привабливим зовнішнім виглядом, який, безумовно, зверне на себе увагу справжніх цінителів стильних і продуктивних рішень. Модель безсумнівно порадує користувачів технічними характеристиками, високими показниками потужності, комфортним використанням і довгою безперебійною роботою. У поєднанні всіх перелічених вище якостей це робить доріжку оптимальним придбанням для облаштування домашнього спортивного куточка.